Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.
Далі у нас новини з боліт. І дехто каже, що останні новини звідти – це такий собі кармічний борг, який зараз виплачує Росія. Ви, певно, бачили, що в Оренбурзькій області прорвало дамбу, дороги, будинки, там, коротше, все затопило, все попливло. Причина прориву дамби – її технічний стан. Але росіяни у своєму репертуарі, тому ті, хто за це відповідав, знайшли інших винуватців катастрофи, звичайно, знаєте кого? Наприклад, гризунів. Але більш детально зараз розкаже всі подробиці наш Артем Івченко. Дивіться.
Good morning, Україно! З вами новини з боліт. Минулий тиждень у наших сусідів, тих, що починаються на «Р» і закінчуються на «Я», був прямо-таки катастрофічним у всіх розуміннях. Ми, звичайно, не зловтішаємося, просто карма трошки в око потрапила. Їм. Для початку у Смоленській області обвалився міст, який був переправою між центром міста Вязьм і його мікрорайонами. В момент обвалу, щоб ви собі розуміли, на мосту були машини, тож багато росіян отримали травми. Та, як то кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Це точно про росіян. Адже ще у 2018 році цей міст мали відремонтувати, адже він був у аварійному стані. Але, як зазвичай, на болотах вирішили, та ладно, і так сойдет. Ну, коротше, сошло. Самі бачили як. Але наступна подія має катастрофічні наслідки для Росії. В Оренбурзькій області, у місті Орськ, так вам не почулося, Орськ, такий собі каламбурчик, прорвало дамбу. Наслідки прориву можете побачити самі. Там повна жесть, затопило все – вулиці, будинки, магазини, коротше, суцільна розруха. Дамбу у двох місцях прорвало через те, що за її технічним станом ніхто нормально не слідкував, тож її руйнування було лише питанням часу. А тепер питання у нас, українців. Невже штампування дронів та ракет, обстріли наших міст і наших дамб було важливішим за те, щоб слідкувати, що взагалі відбувається у самих же під носом? Затоплення цілої області, воно було того варте? Може, краще було б для початку в себе порядок навести? Росіяни, ми знаємо, що ви дивитеся, пропонуємо вам подумати. Для різноманіття. Хоча б раз.
Зомбі ТВ одразу підхопило новину про прорив дамби.
Ми знайшли місце прориву насипної дамби в Орську. Подивіться, яка тут бурхлива течія. Вся ця вода зараз йде туди у мікрорайон Старе місто. Затоплені будинки. Будівельники екстрено укріпляють берег.
Як ви думаєте, кого зробили винним у прориві дамби? Гризунів. Принаймні так запевнив директор будівельної компанії, яка займалася її зведенням. Чувак просто запевнив, що дамба, яка коштувала 1 мільярд рублів, це майже 43 мільйони гривень, і простояла всього 10 років, впала через мишей.
Я думаю, два фактори. Або це людський фактор, хтось машиною горизонтального буру пробурив і проклав якусь комунікацію для скиду відходів. Але коли я подивився по зйомках місце прориву, цей фактор в мене відпав. І залишився лише фактор гризуни, які могли цю дамбу прогризти. Цієї 2- або 3-сантиметрової дірочки норки вистачило б, аби вода пішла через дамбу.
Браво! Реакція росіян на прорив дамби також була досить неоднозначною, якщо чесно. Адже вони чомусь раділи.
Во-во-во-во-во-во-во! Пішла, пішла, пішла! Ура! Відновимо, чого там?
Ну да, все ж так просто зробити. Та пляпа готово. Евакуацією росіяни озадачилися як треба, ні дати, ні взяти. Але це була б не Росія, якби не було але. Хоч вони і евакуювали майже 4 тисячі людей, та не всі операції були успішними. На цю, наприклад, приїхав п'яний рятувальник. Результат?
Голови, голови!
Човен з постраждалими від наслідків прориву, у якому були ще й діти, врізався у дерево і пішов на дно. Якби у Титаніка було обличчя, ну, я його просто уявляю зараз. Одним словом, евакуація відбувалася весело.
Антоха, відро твоє знайшли. Відро, ось воно, ще й з пляшкою.
Ну, мабуть, в те відро з пляшкою знайшли рятувальники з минулого відео, приговорили і вперед співвітчизників від біди рятувати. Росія. А з вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.